Доброго дня, наші рідненькі, золотенькі. Сьогодні у нас понеділок, був вихідний день, але ми з маміком попрацювали як кроти. Заморилися, але є якась радость у душі. Завтра їду делать базар. Ось о, накопали картошечки, дивіться, сюди. Уже перших три баночки малини зібрали. От, зібрали малини, накопали картошечки, петрушечки.
Не спіши.
От, картошечка, кабачки, дивіться, петрушечка. От, Кріп.
Кріп.
От, кабачки вже гарненькі в нас. Ну, це морковку одну вирвали на то саме, попробувати, яка вона вже на самом деле є. Якщо завтра знаю, є спрос на морковку, то треба буде потихеньку виривати. Ну що, всім привіт, здоров'я. Випить вечором за успіх Леоніда Івановича з завтрашньою торговлю вечором по 100 грам, не более. Вот. Ну, и удачи вам во всех ваших делах.